Сидіти.
Включила, включила. Які квіточки гарно цвітуть. Як їх багато-багато. Якісь такі мають. Це що з того, що я не виджу, що я знімаю? Нічого не виджу. Їх багато-багато. І маки. Дуже файні квіти. Добре. Дуже багато. Я не знаю, що там вже видиш. Як цвіте. Якийсь знайшов файну рослинку?
Ну.
Квіточку.
Не похоже на квіточку, але може буде цвісти.
Так.
А може і ягода якась.
Зараз ми, чекай, того ще знімемо, як воно. Того. Та травичка там цвіте. Туди. Добре, зараз. О, відцвітають. Видиш, як відцвітають?
То я їх знайшов там.
Так. Відцвітають, і такі насіння будуть йому. А вони ще, до речі, файні квіточки ті жовтенькі. Дуже файні. Вон ціле є. Воно ще не цвіло. О. Так файно цвіте. Не видно нічого, включена камера, ніби включена. Бджілки. Яке файне зацвіте. Яка травичка файна, квіточки. Добренько.
Бобренько.
Такі. Не знаю, чи видно, чи не видно. Такі. Тут такий світліший, а тут темніший. Такі гарні квіточки.